Вправа вісімсот шістдесят дев'ять. Запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні записано сім десятих. Ну і пишемо, що у вигляді десяткового дробу це запишеться як нуль цілих сім десятих. Є. Друге завдання двадцять сім сотих. двадцять сім сотих у нас запишеться як нуль цілих двадцять сім сотих. В третьому завданні бачимо дев'ять цілих вісімдесят три соті. То пишемо, що це дорівнює дев'ять цілих вісімдесят три соті. В четвертому завданні записано вісімнадцять цілих сорок п'ять тисячних. Ну що ж, будьте уважні, дописуємо один нуль, щоб у нас було три знаки після коми. То ми пишемо, що це дорівнює вісімнадцять цілих сорок п'ять тисячних. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо дванадцять десятитисячних. Нам треба записати після коми стільки нулів, щоб було всього дванадцять цифр. То записуємо тоді так, це як нуль цілих нуль нуль дванадцять. Читається нуль цілих дванадцять десятитисячних. Переходимо до шостого завдання. Бачимо одна ціла одна десята. Пишемо, що це дорівнює одна ціла і одна десята. Переходимо до сьомого, бачимо одна ціла одна сота. То пишемо, що це дорівнює одна ціла одна сота, записується так. Два знака після коми у нас мають бути. Так, тепер тут у нас три аж мають бути знака, щоб було тисячних. То ми пишемо, що в восьмому одна ціла одна тисячна буде дорівнювати одна ціла, записується таким чином, одна тисячна. Ну що ж, ось таке завдання на запис правильних дробів та мішаних чисел у вигляді десяткових дробів. На цьому вправу завершено.